Вітаю на каналі! У цьому відео я покажу, як легко встановити блокувальник реклами Adblock прямо на роутер з операційною системою OpenWRT. Такий метод дозволить позбутися реклами на всіх пристроях у вашій мережі, без додатків та розширень у браузері. На відміну від звичайних розширень у браузері, Adblock в OpenWRT працює як DNS-фільтр. Він блокує запити до рекламних серверів на рівні всієї мережі. Це означає, що ти блокуєш рекламу не тільки в браузері, а й в мобільних додатках, Smart TV або іграх. Перед тим, як ми перейдемо до практики, декілька важливих порад. Adblock при активній роботі може вплинути на роботу вашого роутера, особливо якщо це дуже малопотужний старий роутер. Тому будьте обережні з фільтрами. Якщо потрібний вам сайт не відкривається, можливо, він заблокований списком. Це не помилка, а частина захисту. Лікується це додаванням такого сайту у whitelist. Тепер давайте перейдемо до практики. Заходимо у веб-інтерфейс нашого роутера з операційною системою OpenWRT. Відкриваємо System, вкладка Software. Тут потрібно натиснути Update List і чекати, поки пройде оновлення. Далі у фільтри прописуємо Adblock. І наступним кроком встановлюємо пакети Adblock, Lucy App Adblock, а також TCP Dump. Після встановлення цих пакетів з'явиться меню Services, а в ньому вкладка Adblock. Давайте перейдемо на вкладку і налаштуємо наш Adblock. Спочатку вмикаємо, якщо не увімкнено Adblock. Далі ставимо прапорець навпроти Force Local DNS. Далі обираємо Force зону. Наступним кроком обираємо Force Port. Далі вмикаємо DNS Report для моніторингу заблокованих ресурсів. Та зберігаємо налаштування і переходимо до налаштувань DNS. Тут потрібно виставити DNS Backend та DNS Instance.
І в кінці зберігаємо та застосовуємо наше налаштування. Після цього перезапускаємо Adblock. Готово. Тепер давайте перевіримо роботу. Відкриваємо популярний speedtest або інший сайт, де є купа реклами, і вуаля! Реклама зникла. Якщо у вас реклама не зникла, вам потрібно очистити кеш вашого браузера. Також можна перевірити, що саме було заблоковано. В меню Adblock, вкладка Report, можна подивитись кількість заблокованих запитів і які домени фільтруються. І ще один дуже важливий нюанс. Інколи Adblock може блокувати не лише рекламу, а й корисні ресурси. Буває, що через фільтр не відкривається сайт, який ти знайшов у Google. У такому випадку перейдіть в Adblock, вкладка Whitelist і додайте адресу сайту, який треба розблокувати. Далі збережіть та перезапустіть Adblock. Таким чином ми можемо контролювати саму фільтрацію. А на цьому у мене все. Якщо відео було корисним, став лайк, підпишись на канал та залиш коментар. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.